Михайлик, і сьогодні ми будемо продовжувати наш летсплей. Як пам'ятаєте, в минулому виживанні ми, ну я, поставив ціль заробити з оцих от слитків цей топор. Я його зароблю, але він дуже сильно робиться. Зараз покажу його частини, які треба заробити, щоб хоча б трохи його робити. То во він. Подивіться, як він робиться. Зачароване золото. Я не знаю, звідки воно береться. <clears throat> Ті ось штуки, які, гляньте, як робляться. Так, такі воші слиток треба один. Стоп, тут, тут нам треба шість, дванадцять, дванадцять. Нам треба тринадцять таких во штук. І плюс ще одне золото таке. А це скільки у нас? Це одинадцять. Це, це жесть. Я зроблю всі зброї. І цю, і цю, і всі, що тут тільки є. Але на це все треба час. Тому що воно все так дорого робиться. У нас вже є один тотем безсмертя. Повторю, тотем безсмертя. Типу, вмирати проти всяких босів нам вже це буде хоча б трохи не смертельно. Можна поставити сюди. Прикольно виглядає. Знайшли, знайшли. Сюди воно може стояти. Все. Так, зараз я планую освітити свій город. На кінець він нормально міг швидко рости. Тут притоптаю. Тут ще поставлю. Тут. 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 Тут, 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 тут. Отако все ми обсвітили. Так швидше воно росло. Так от. Тепер, тепер будемо робити нам їжу. Багато їжі. Що це за таке? Талісман якийсь. Я Таке робиться шкіра. Снопсіноки. Десь була шкіра. Ну, шкіра десь була. О, шкіра. Тепер лишились палички. І все. Якісь. Яку штуку ми зробили. Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть. А на ньому можна битись. Потренуватись. Ньому можна тренуватись. Ну, класна штука. Можна буде тренуватись. О. Я будемо робити нам броньку. Сильнішу в пару разів. А тепер кидаємо ще золото жаритись. <clears throat> Пустимо на золоті яблука. Бо мене ключ звук вже нервує. Мішає. Так. У нас є. Які у нас є елементи? Це і це. Угу. Нам треба зробити нагрудник і сапожки. А з такого нам треба кір, топор і кірка. І все. То, що треба, ми зробили. Та воно недорого робиться. Я можу потім зробити такі для стрільби. Так буде ліпше. Потім зробимо тир, щось в тому дусі. Їжа. І ще вісім. Добре, добре. Добре. І що залізо лишилось? Можна буде з нього щось скрафтити потім.
Все. Я в залізному сеті. Норм. За вісім серій це нормально. Ось такий його костюмчик, я його дуже люблю, мені він дуже подобається. Так, жителі мої сплять, значить, мені теж треба вже спати. Це, мені здається, будемо скоро вже робити той. Тир. Угу. Угу. У нас п'ятдесят чотири золотих слитків. Ну, я подивлюсь, чи можна заробити з тих слитків такий зачарований. А? Як думаєте, можна? Мені здається, що можна. Сім. Угу. Короче. Не найліпша моя ідея, що з цим золотом зробити. Зробити з нього золоті блоки. І щоб з ними зробити. І зробити собі. Ти. Куди моя картина ділась? Я робив кон- картину. Куди вона ділась? М? Би крала. Вори зроблені. Все. Дивимо зараз просто на то сокровище. Оба. Все. І тепер трохи тут даємо приміщення. Тут є вже навіть приміщення. Невелике, але є. Великого не треба. Тут будуть просто всі наші сокровища. Потім ми є ще. Ось тут є сокровище. Я виділю, виділю спеціальну серію, коли ми нею будемо займатися. Це буде десь десята, напевно ж. Ну, коротше, зараз. Просто, щоб я мав де, їх, де зберігати це. Що не знаю, де це ще можна мені зберігати. Добре. Все. Хай там зберігається. Оба. Шикарно. Ні.
Куда ділась? Де картина? Чекайте. Все, картина є, за якою у нас ховається це. Все шикарно. Все шикарно. Костюмчик. Костюмчик. Де це тотем безсмертя? Туди ліпше теж перенести. Тут, тут він тут стоїть. Я завжди на нього дивлюся і переживаю. Щоб за... він не зламався або не зник кудись. Ми зараз скоро щось придумати. Точно шкіра. Де шкіра? Де шкіра? Ну все, і тут наш тотемчик безсмертя буде. Все, потім якось це ми все там прикрашимо. Ну, я думаю, що на сьогодні все. А на сьогодні все. Підписуйтесь, ставте лайки. А на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустрічей. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па-па-па.